З Новим роком та всім привіт! Так як ось це от відео набрало певну кількість переглядів та лайків, я буду робити розбір, як я буду ремонтувати ось цей от планер. Що ж, перейдемо до відео. Що ж, розберемо планер. Почнемо з крила. В даному планері консолі були закріплені алюмінієвим дротом, що дозволяло швидко змінювати положення профілю з прямого в В-подібний і навпаки. В планах не тільки замінити крила, а й зробити апгрейд корпусу та замінити кіль. Якщо цікаво, ставте палець вгору та підписуйтесь на канал. Крила від'єднані, дріт залишаю, з нього зроблю каркас нових консолей. Починаємо створювати форму. Планера довжина півплощини була триста, а ширина п'ятдесят міліметрів. Планую збільшити розмір консолі до чотирьохсот міліметрів в довжину та ста міліметрів в ширину. Попередньо площини були меншими, кріпилися на дерев'яні шпажки, але через невдалі приземлення вони швидко ламалися, пошкоджували консолі та корпус планера. Цей аспект також можна додати до того, чому я використав дріт для кріплення крила. Перші кріплення каркасу. Сформований каркас буду покривати плиткою для стель товщиною три міліметри. Одразу розмічаю середину полотна.
Після порізки роблю неглибокий надріз посередині полотна, щоб можна було з мінімальними пошкодженнями перегнути плитку. Плитка тріснула, але це можна виправити. Вирівнюю каркас по полотну. Скріпляю консоль скотчем. Він захистить крило від механічних пошкоджень при падінні планера або при влучанні ним в крони дерев. Після формую випуклість площини. Другу консоль роблю аналогічно.
Скріпляю консолі двома паралельними балками. Потім покриваю шаром фольги.
Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та не забувайте донатити на З С У. До побачення!